Вітаю вас, успішні семикласники! Ми розпочинаємо з вами цикл уроків «Здоров'я, безпека та добробут» учнів сьомого класу. І перша тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, це цінності громадянина та громадянки України. Поясніть, будь ласка, що для вас означає цінності? Оскільки сьогодні на уроці ми будемо говорити про загальнолюдські цінності, норми етики та моралі під час прийняття рішень щодо безпеки, здоров'я та добробуту. Отже, цінності – це є не що інше, як наше уявлення про те, що є правильним, а що ні. Це те, у що ми віримо і чого ми прагнемо. Іноді буває так, що людині треба зробити вибір. Наприклад, відмовитись від омріяної посади заради догляду за близькою людиною, або надати перевагу кар'єрному росту, особистим інтересам. Цінності – це те, на що людина орієнтується у своїй діяльності. Щастя, успіх, особисте зростання, задоволення від життя – це все залежить від ціннісних орієнтирів людини. А життєві цінності – це мета і пріоритети, які, керуючи життям людини, визначають її сутність. Ви вже знаєте, що здоров'я, безпека та добробут – це і є основні цінності життя. Пам'ятаєте, у минулих класах ви розробляли проекти на тему «Моя карта цінностей і бажань», «Від мрії до дії». Скажіть, будь ласка, чи вдалися вони вам? Чи успішно ви їх реалізували? І як змінилися ваші ціннісні орієнтири порівняно з минулими роками? А давайте з вами розглянемо схему життєвих цінностей і доповнимо її своїми прикладами. Отже, зверніть увагу. Схема «Життєві цінності». Подивіться, будь ласка, на неї і скажіть, які цінності для вас є найбільш прийнятними, а які цінності ви би не обрали взагалі. І чому? У житті людина дуже часто стикається з добром і злом, справедливими, несправедливими вчинками, щасливими і нещасливими подіями. І те, що у певному суспільстві будуть визнавати бажаним або небажаним у ставленні людей один до одного, називають моральними цінностями. Отже, моральні цінності – це моральні зразки і вимоги, що дають змогу визначати людські вчинки як правильні і неправильні, добрі і погані.
Дуже часто поряд із моральними цінностями визначають і загальнолюдські цінності. Тобто це такі універсальні моральні стандарти, а саме свобода, гідність, рівність, справедливість, довіра, толерантність, права людини, солідарність і багато-багато іншого. Україна – це країна, яка має дуже велику кількість різних прислів'їв. Наприклад, свій дім не ворог, коли прийдеш, то прийме. Хто своєї мови цурається, той сам себе стидається. Усі ми з вами живемо у чудовій країні – Україні. Держава є незалежною, суверенною, тому що вона має державні кордони, мову, символи, валюту, армію і владу. Але найбільше багатство нашої країни, так само як і будь-якої іншої, це її народ. Людина, яка народилася, яка живе в своїй країні, яка дотримується її законів, користується правами і виконує обов'язки, є громадянином цієї країни. Кожній людині, кожному народові властива повага до рідної землі, шанобливе ставлення до звичаїв, традицій, історії та мови народу, його пам'яток, природи рідного краю. І це почуття називають патріотизмом, а людей, які віддані батьківщині – патріотами. Давайте розглянемо хмару слів. Подивіться, будь ласка, уважно на неї і виберіть ті цінності, які, на вашу думку, властиві патріотам і патріоткам України. Отже, кожен з нас є громадянином держави України. А що значить бути хорошим громадянином? Я пропоную вам переглянути десять кроків, як стати хорошим громадянином. Отже, як стати кращими громадянами чи то громадянками? Ну, по-перше, не будьте байдужими. Будьте чуйними до людей, які знаходяться поруч із вами. Поважайте права інших осіб, захищайте свої права. Будьте чесними, гідними довіри. Дотримуйтесь правил і законів. Поважайте власність інших. Візьміть на себе відповідальність за свої дії. Активно шукайте інформацію та дізнавайтеся більше про світ навколо вас. Займіться волонтерством. Зміни залежать від вас. Познайомтесь зі своїми сусідами і залучіть їх до змін. Так ви збудуєте спільноту. Оберігайте довкілля. І таким чином наша держава стане ще більш квітучою і незалежною.
Отже, ми з вами познайомилися сьогодні із цінностями громадянина і громадянки України. Сьогодні я з вами прощаюся. Гарного усім дня і до зустрічі на наступних відеоуроках. Усе буде Україна!